Я любив літо на Донбасі. Цієї суботи я прогулювався по одній із вулиць, як раптом я почув дуже дивні звуки. Я оглянувся навколо і побачив її. Це була корова Маня. Її сім'я виїхали назавжди з Донбасу три дні тому, а її залишили на прив'язі. Моя задача була звільнити її. Спочатку я спробував прокусити ланцюг, як раптом я почув цей звук. Так не стало мого зуба. Тепер шанси одружитися все менше і менше. В цей момент мені прийшла геніальна думка. Раніше моя хазяйка завжди ходила в манікюрний салон пиляти нігті. Я побіг знайти цей чудесний інструмент, щоб спилити ним ланцюг. Я пам'ятаю, як в цьому салоні було дуже багато гостей. Тепер ні салону, ні гостей. Зате пилочка є. І я побіг швиденько до Мані. Пилити довелося весь день і всю ніч. І нарешті зранку Маня була вільна. Фух, нарешті! Я був щасливий в той ранок, і ми пішли снідати на сусіднє поле. Маня насолоджувалася свіжою зеленою травою, а я лежав і насолоджувався літом у Донбасі. Я люблю це місце.